Так, що, добрий ранок. Чікс. Чікс. На епіцентр приїхали. Сейчас загрузимося кирпичом, всякою фігньою, мелочевочкою і везем. Ось. На десятки я приїхав. Сейчас по-быстренькому грузимося. На Самаровку, на дачі. Чувствую, буде тісно. Чувствую, буде тісно такою машиною там. Ну нічого, заїдемо, вигрузимо. І понеслась. Сьогодні утро якесь вообще жорстке. Я трохи опаздую. І мені тупо за 10 минут. За 10 минут звонков 10, отак, один за одним, один за одним. І всім щось треба, щось туди-сюди просчитати. Задом. Ага, все, задом заїжджаємо, грузимося. Так, есть загрузочка, ось у нас кирпич, огнеупорчик, М17 огнеупорний, ось облицовочний, це общестроительний, трошки арматурки. Отаке загрузили і повезли. Ось Drive in Market, епіцентр.